Completed actions and future perfect. Або завершені дії та майбутній доконаний. We use the future perfect simple for actions which we expect to be completed by a particular time in the future. Ми використовуємо майбутній доконаний простий для дій, які ми очікуємо мають бути завершені до якогось конкретного часу в майбутньому. For example, we'll have got back and had a shower by 7. Ми повернемося і матимемо душ, чи приймемо душ до 7 години. So we will get back before 7 o'clock. Тобто ми повернемося саме до 7 години. We usually use time expressions with the future perfect. Ми зазвичай використовуємо часові вирази з майбутнім доконаним часом. He'll have arrived by this evening. Він приїхав. Чи він приїде сьогодні до вечора? Do you think your guests will have left before we get there? Чи ти думаєш, що ваші гості вже підуть до того, як ми прийдемо? Окей, once more, ще раз. Так? Значить, future perfect. Майбутній доконаний використовується для дій, які завершуються до якогось часу в майбутньому. Тобто це вже буде доконана якась дія, але в майбутньому.